Продають приміщення в самому центрі міста майже за безцінь. Так вважає декілька депутатів Дубенської міської ради. Мова про одноповерхову цегляну будівлю загальною площею близько 33 квадратних метрів у місті Дубно на вулиці Кирила і Мефодія, 13. На останній сесії міської ради депутати прийняли рішення продати приміщення колишньої комунальної аптеки за суму близько 625 тисяч гривень. Це рішення викликало подив деяких місцевих жителів.
Сьогодні на сесії затверджено ціну продажу орендарю приміщення колишньої аптеки на вулиці Кирила і Мефодія, 13 в сумі 624 тисячі 262 гривні. Хоча злі язики стверджують, що фактичним власником буде один з місцевих депутатів.
Разом з тим, серед депутатів були й ті, хто був проти такого рішення. Кажуть, для міста було б більш вигідно не продавати приміщення, а здавати в оренду. Адже місцевий бюджет міг щорічно поповнюватись майже на 270 тисяч гривень, отримуючи орендну плату за приміщення.
В рік громада може спокійно абсолютно отримувати лише орендної плати за цю будівлю в розмірі 260, 267 тисяч. Це без врахування орендної плати за саму земельну ділянку, на якій знаходиться дана будівля. Тобто це навіть не було озвучено на сесії, яка вартість би становила оренди цієї земельної ділянки. Тобто, ну, по-простому, скажімо так, по простих якихось логічних розрахунках я розуміла, що бюджет абсолютно спокійно щорічно міг би отримувати понад там 350 тисяч гривень так, доходу в бюджет. І ці кошти могли б бути використані для тих чи інших потреб.
З'ясовуючи, чому власне Дубенська міська рада вирішила продавати приміщення замість того, аби здавати його в оренду, ми вирішили запитати це в мера Василя Антонюка. Однак в його приймальні відповіли, що міський голова та заступник, який міг би прокоментувати ситуацію, перебувають на лікарняному. Тож порадили звернутися в управління економіки та власності Дубенської міської ради.
Ткачук на лікарняному, міський голова на лікарняному, Недашковський поїхав з комісії. Хто б вам мав по цьому приміщенні, мав би Ткачук або Недашковський, або треба чекати. А комунальна власність, управління економіки і власності, 205 кабінет. Підіть, може, вони дадуть інтерв'ю. Все, оце що можу сказати.
Однак там коментувати також відмовились, порадивши написати письмовий запит.
Я інтерв'ю не надаю ніяким засобам масової інформації взагалі. Це моя позиція. Якщо ви хочете мати інформацію, будь ласка, надавайте офіційний запит, я вам дам офіційну відповідь. Я не артистка, і ви мене не можете зобов'язати давати інтерв'ю.
Тож чому міська рада вирішила замість оренди продавати приміщення, ми сподіваємось дізнатися вже у відповіді на письмовий запит. Однак депутатка міської ради Наталія Іваницька вбачає в цьому зацікавленість деяких наближених до влади місцевих депутатів. Вона стверджує, що власником будівлі стане один із місцевих депутатів, який тримає у місті мережу ресторанів «Максбургер».
Коли запитали, а що це за підприємець взагалі, так, ну тобто спочатку винаймала в оренду кілька місяців, а потім собі дозволила заплатити таку значну суму. На що сказали, що це підприємець, який займається там ресторанним бізнес, харчуванням в місті Дубно. І було озвучено, наскільки зі слів одного з моїх колег, що ви знаєте, це сітка, яка є в Дубно, Макс Бургер. Ну, якщо комусь цікаво, ви можете заглянути в інформацію офіційну по ЮКонтролу, в реєстр юридичних осіб і так побачити, хто є засновником і директором ТОВ «Макс Бургер», так, в місті Дубно. Це один з наших місцевих депутатів.
Згідно офіційних даних, мова йде про депутата Дубенської міської ради Віктора Андрощука. За словами депутатки, він є партнером підприємиці Яни Гегель, яка й орендує приміщення бувшої аптеки, а тепер хоче викупити це приміщення. Відповідно до оприлюдненої інформації, вона є співзасновницею громадської організації «Молодь Дубна» разом з сином Віктора Андрощука Максимом. За словами депутатів міської ради, створена ця громадська організація у 2021 році з ініціативи начальниці управління економіки та власності Дубенської міської ради Мирослави Піддубник, яка зараз і відмовляється нам коментувати ситуацію з продажем аптеки. Тож чому міська рада відмовляється від сталих доходів з оренди на користь одноразового заробітку з продажу цієї нерухомості і чи впливали на це рішення зв'язки депутата Віктора Андрощука, з'ясуємо із відповіді на наш запит. Тож далі буде. Ірина Грабчак, Олег Шаламай, телеканал ITV Media Group.